У Кременці збудували два дитячі будинки сімейного типу. Тут проживатимуть сім'ї, які візьмуть до себе на виховання дітей, які залишились без батьківського піклування.
Коли є тато, мама, коли є родина, це зовсім інша модель життя, чим те, коли в дитячих будинках. Наша держава зараз працює над тим, щоб зменшити кількість дитячих будинків, а більше збільшити можливість для дітей зростати в родинах.
Збудувати будинки вдалося за сприяння німецького благодійного фонду «Міст у життя», який допомагає зводити такі домівки по всій Україні. В одному дитбудинку сімейного типу є 6 дитячих спалень на 12 ліжкомісць, кімната для батьків, ігрова, дві кімнати для особистого розвитку та творчості, кухня, 4 санвузли та дві ванні кімнати.
Ці будинки типові, а в загальній кількості по Україні це вже в рахунку це 111-112 будинок. Будинок облаштований і комплектується повністю під ключ, що називається. Тобто комплектується навіть постільними приналежностями, спальнями, все абсолютно.
Сім'я Миколи і Соломії Косолапових уже урочисто відзначили входини. У пари є двоє власних діток, але невдовзі вони стануть батьками ще для 8 малюків.
Ми до цього йшли дуже довго, ще задовго до війни ми обговорювали цю тему, піднімали на стільчиках, на кухні, коли просто подорожували, говорили про це.
Сьогодні 111 і 112 будинок відкривається. Тож хочу запросити до слова
Але якось так сталося, що, думаю, ідеального часу більше не придумаєш.
голову Кременецької міської громади, мера Кременця Андрія Миколайовича Смаглюка.
Зараз дуже багато діток, які потребують сім'ї, потребують любові, потребують батьків.
Пані Соломія зізнається, і сама виросла у багатодітній родині, адже її батьки свого часу також взяли на виховання 8 дітей-сиріт, тож досвід уже є. Наразі Соломія та Микола готують необхідні документи, аби якнайшвидше зустріти дітей.
Участю.
Кожна, абсолютно кожна дитина має право на сім'ю, має право на любов, має право на щастя.
І будемо мати таку невеличку програму, офіційне відкриття, будемо мати перерізання стрічки. І з вами разом радіти, що на кінець чи нарешті відбулось це свято і в вашому місті.
І ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб зробити все необхідне для того, щоб їхні очі просто от світилися тим щастям.
Повинен зауважити, що для України